Обладнання в нас є, воно вже використовується, але приміщення замало.
Медобладнання так само є. У нас одне єдине, що буде приміщення, і ми зможемо працювати.
В Косові та Верховині будують модульні реабілітаційні центри – місце сили та відновлення для захисників чи цивільних. Ці комплекси створює благодійний фонд Move Ukraine. Серед напрямів їхньої роботи – будівництво шелтерів для ВПО і реабілітаційних центрів, а також допомога безпритульним тваринам і стоматологічні послуги ветеранам. Серед завершених проєктів фонду на Прикарпатті – дитячий будинок сімейного типу в Коломиї, реабілітаційні центри в Бурштині та Івано-Франківську, а також реконструкція дитячого садочка в Калуші. Цьогоріч фонд працює над двома новими центрами, оснащеними сучасним обладнанням.
Ми спілкуємося завжди з місцевою владою, в нашому випадку це ОВА Івано-Франківська, і вони наголошують на те, де їм дуже потрібно, де є потреба, де є спеціалісти і де є військові. Відповідно, потім ми вже працюємо, ми даємо їм питник, присилають, знайомимося і дивимося по ситуації. Входить обладнання, по Верховині так само воно вже є на місці в лікарні, по Косові. Ще ми шукаємо донорів, але впевнений, що знайдемо. Лікарня нам дає потребу саме для цього модуля, щось в них є якесь обладнання, там силовий підіймач, ще щось. І ми опрацьовуємо і пробуємо знайти на це кошти. Це є міжнародні донори, є деякі програми грантові, що виграли, в основному це донори. Це хороші друзі, знайомі, або почули про нас, побачили на нашій сторінці, побачили, що ми робимо.
У Верховинській багатопрофільній лікарні діє невелике реабілітаційне відділення, облаштоване власними силами закладу наприкінці 2024 року.
З червня 2025 року у нас проліковано надано допомогу амбулаторним 207 пацієнтів і стаціонарно проліковано 83 пацієнти. Реабілітаційне стаціонарне відділення відкрите на 20 ліжок. Воно розміщено в цьому приміщенні. В подальшому нам потрібно більше працівників. У нас сформовані 4 команди, працівників у нас укомплектовано працівниками, медобладнання так само є. У нас одне єдине, що буде приміщення, і ми зможемо працювати.
Пацієнт Василь отримав важку травму – перелом суглобів. Після тривалого лікування потребує професійної реабілітації, яку йому надають у Верховинській лікарні.
Травма в мене дуже складна, був у Франківську області, лежав 2 місяці в лікарні. Та трохи так, трохи інакше відчуваю.
Ерготерапевт Микола Цвіленюк пояснює суть фізичної реабілітації, яка спрямована на відновлення рухових функцій, координації та працездатності.
Ми дивимося вже, по як людина поступила, що їй з фізичного, чи це масаж, чи це фізпроцедури.
У Косові будівництво модульного центру триває при центральній районній лікарні. Наразі медичний заклад надає реабілітаційні послуги лише в амбулаторних умовах.
Минулого року міською радою Косівською було виділено 3 мільйони коштів, які освоєні. Частина робіт по стаціонарній реабілітації зроблена. Решту чекаємо кошти від Світового банку. Щодо амбулаторної реабілітації. Амбулаторна реабілітація в нас надається як дорослим, так і дітям, але вона надається, скажімо так, у пристосованих приміщеннях. І нагальним питанням постало про будівництво модульного будинку для амбулаторної реабілітації, цивілізованого будинку.
Вартість кожного із проєктів становить понад 5 мільйонів гривень. І їх будівництво планують завершити до кінця 2025 року. Яна Лазорик, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».